Ми прийшли від імені громадського об'єднання Асоціація громадських організацій по національно-патріотичному вихованню, яку ми створили відповідно в березні місяці. Відповідно, і сьогодні ми до вас з двома питаннями. Пам'ятаєте, на крайній зустрічі 27 грудня ми вам говорили, що наші організації працюють над створенням книги по національно-патріотичному вихованню, збірник поезій наших хмельничан. Ви тоді сказали, а ви презентуєте мене цією книжкою? Я сказав, обов'язково, тільки вийде з друку, презентуємо. От ця книжка вийшла з друку, відповідно. Сама обкладинка носить зміст героїко-патріотичний. На обкладинці символ Хмельницької і Хмельницької області каланча наша, навкруги нього калина, символ України, яка охороняє нашу Хмельниччину. Володимир Григорович працював при видавництві цієї книги.
Ми вам даруємо цю книгу,
Дякую щиро, дякую, Володимир.
щоб ми успішно спільно працювали на ниві національно-патріотичного виховання. Тут 60 авторів з усіх куточків Хмельниччини, представники усіх літературних спілок. Тут, бачите, і об'єднавча така лінія. От. Конкурсна комісія, редколегія дуже серйозно підходили до цих питань, відбирали найкращі твори, які по тематиці підходять. Ну і 300 примірників проспонсороване видання військовослужбовцем Збройних сил України Юрієм Константиновським. І цих 300 примірників ми розподілимо на бібліотеки області і навчальні заклади, щоб книга працювала, щоб педагоги могли виховні години, заходи проводити.
Чудово.
Ну і автори будуть так само за побажанням навчальних закладів, бібліотек будуть йти, проводити творчі зустрічі. Ось, і в такому плані будемо і далі працювати.
Володимир, ну це чудова робота, і такі матеріали потрібні зараз нашому населенню, і юнацтву, молоді, да і кожному.
Так. І будемо продовжувати. Так.
Я вдячний за такий подарунок.
Безперечно.
Прочитаю обов'язково.
Спасибі. От, і наша ця редколегія тепер, коли ми створили от недавно асоціацію вже офіційно з національно-патріотичного виховання, вона вже переросла при асоціації, можна сказати, буде постійно діюча редколегія національно-патріотичних видань, тому що задуми є, і ми цю справу продовжуємо.
Дякую. Чудово, дякую. Дякую щиро за подарунок.
І продовжуючи, в першу чергу, коли ми були у вас 27 грудня крайній раз, Ви були виконуючий обов'язки. Сьогодні ми вас вітаємо з тим, що ви указом президента призначені на цю посаду. Тепер маєте більше прав, являючись креатурою президента, маєте набагато більше можливості організовувати, допомагати нам в нашій спільній роботі. В зв'язку з цим, Сергій Григорович, ми підготовили на ваше ім'я лист заяву. Я зачитаю її зараз.
Так.
Голові Хмельницької військової адміністрації Сергію Тюріну. Заява. Шановний Сергію Григоровичу, ряд громадських організацій Хмельниччини на виконання указу президента від 18.05.19 номер 256 Концепції державної цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання та відповідного рішення Хмельницької обласної ради від 22.12.21 року номер 48-7/21 створили згідно закону України про громадське об'єднання ГО «Громадське об'єднання Асоціація громадських організацій Хмельниччини по національно-патріотичному вихованню, скорочено Асоціація НПВ. На установчих зборах об'єднання було затверджено положення, додається, про об'єднання, яке визначає основні напрями діяльності, мету та цілі вказаної структури. В заходах обласної цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання у Хмельницькій області значна роль відводиться інститутам громадянського суспільства. Виконуючи свій громадянський обов'язок в цей важкий для України час, члени Асоціації НПВ вважають за необхідне взяти активну участь у виконанні цих заходів. Перший вагомий внесок нами зроблено у вигляді видання поетичної збірки «Наше слово зброя», куди ввійшли вірші на патріотичну тематику 60 поетів Хмельниччини. 300 примірників книги будуть безкоштовно розповсюджені по навчальних закладах, бібліотеках області та деяких інших установах. Як показала перша презентація вказаного збірника, продовження такого заходу матиме великий ідейно-патріотичний вплив на громадян. Рішенням установчих зборів Асоціації НПВ було затверджено 7 робочих груп по різних напрямках національно-патріотичної роботи. Для більш дієвої, ефективності і результативності проведення виховної роботи по національно-патріотичному вихованню жителів Хмельницької області пропонуємо об'єднати наші зусилля з відповідними структурами Хмельницької ОВА, як то Департаменту освіти, культури, управління молоді і спорту. Як це організувати, доцільно було б обговорити дане питання на зустрічі з керівниками вищесказаних структур. Звичайно, для цього потрібна ваша вказівка чи розпорядження. Але незалежно від того, яке рішення ви приймете, шановний Сергій Григоровичу, з вказаними структурами чи без них, ми продовжимо і надалі виконувати стратегію національно-патріотичного виховання, затверджену Президентом України у відповідності до Закону України про громадське об'єднання. З повагою, голова правління Асоціації Константиновський, члени правління Мороз, Олійник, Дорош.
Дякую за позицію громадянську і патріотичну.
Так що тепер, ну, для того, щоб Так, це положення діяльності нашої асоціації. Якщо будуть відповідно працювати ваші структури, про які ми тут сказали, я думаю, що це положення в якійсь то мірі для них це буде баченням, над чим працює наша асоціація. Якщо будуть такі зустрічі і буде створена така спільна, я б сказав, робоча група, чи як це буде названо, я думаю, що і такі книги в перспективі будуть виходити, і будуть інші заходи проводитись по тим напрямкам, які ми створили. Я просто хочу ще доповнити, які робочі групи, тобто по яких напрямках буде працювати і працює уже наша асоціація. Перше. Збереження і подальший розвиток українського культурного надбання як один з напрямків національно-патріотичного виховання. Голова групи Дорошко Микола Іванович. Ви знаєте, відомий поет, пісенник. Проведення виховної роботи серед прихожан Московського патріархату по розвінчуванню ворожої діяльності священнослужителів з числа зрадників, колаборантів. Ну, пам'ятаєте, по Шепетівці епізод з священником один, Служба безпеки матеріали ці публікувала. Голова групи Константиновський. Третє. Запобігання і протидія корупції в усіх сферах державного комунального управління Хмельницький голова групи Наконечний Михайло. Для нас, ми вважаємо, важливим є створення прес-служби. Прес-службу очолює Мороз Сергій. Входить туди Гринчук Василь. П'яте. Організація проведення благодійної діяльності серед поранених воїнів Збройних сил та інших силових структур, цивільних, постраждалих в лікарнях, госпіталях Хмельницької області. Голова групи Янцеловський. Шосте. Проведення національно-патріотичного виховання в закладах освіти області, органах місцевого самоврядування. Голова групи Олійник Володимир. І сьоме. Участь в національно-патріотичній грі «Сокіл Джура», голова групи Німцович Емілія. Оце ці напрямки, по яких ми плануємо робити. Кожна група. Вже були певні, відповідно, засідання цих робочих груп. Кожна група створює план роботи. І таким чином ми вважаємо, якщо наші ці групи будуть працювати з вашими структурами на виконання указу президента і обласної програми, ми тільки досягнемо більших результативних, більшої ефективності. Ну і що стосується книги, тут ми говоримо, що перша презентація відбулася у нас на днях. Як ви дивитесь на те, ми пропонуємо, щоб таку презентацію провести в стінах вашого закладу з вашими співробітниками безпосередньо були ознайомлені з авторами, поетами, які в цій книжці, тому що, на жаль, не всі знають наших поетів, наших композиторів і так далі. Ну і стикаючись безпосередньо з цими людьми, які підготовили цю книгу, вони могли пропагувати серед свого оточення також, що є така книга, що вона працює на що ми будемо працювати через бібліотеки, через школи, ліцеї і так далі. Якщо ви погодитеся, ми можемо тоді відповідно з вашими структурами узгодити сценарій проведення, якщо ви дасте добро на те, що тут вас провести. І таким чином, я думаю, що ця презентація покаже, наскільки Хмельницька область і її керівництво працюють над виконанням указу президента. Це ми, я думаю, що через телебачення можемо показати. Там вступним словом можете виступити ви, і ми пропонуємо, щоб ви виступили, як поставлена робота, як вона ведеться по національно-патріотичному. Хай область, а можливо, Україна знає, що Хмельниччина не пасе задніх.
Дякую за ініціативу, дякую за вашу активну громадянську позицію. По першому питанню щодо посилення взаємодії я доведу інформацію до відповідальних посадовців за цей напрямок і, відповідно, напрямки для того, щоб із новоствореним, я так розумію, у березні, так, громадським об'єднанням якраз за напрямками було встановлено взаємодію.
Угу.
Що робочі групи, якщо потрібно буде, які створені напрямок діяльності.
Інформація по робочим групам. Да, щодо презентації книжки теж хороша пропозиція. Подумаємо, як кого долучити і в якому форматі провести. Контактні телефони є, з ким зв'язуватись, так?
Там Володимир Григорович є телефон в книжці,
В
А в
а
книжці.
самому кінці.
Ага. В самому кінці, да?
Там, де вихідні дані.
Угу. <clears throat> Ну, тому я думаю, що ми сплануємо, да, бачу,
Угу.
Володимир Григорович Олійник.
Да, я був відповідальний за випуск. От, і вже і редколегією там займався всім.
Угу. То <clears throat> це поетична збірка, так?
Поетично-пісенна.
пісенна.
Поетично-пісенна. Скільки ви сказали авторів?
61 автор.
61 автор, всі з Хмельниччини, так?
<laughs> Всі з Хмельниччини.
Це наша чисто Хмельницька. Ми тоді так говорили вам на тій зустрічі, що готуємо збірник поетів хмельничан якраз по цьому напрямку героїко-патріотична тематика, оскільки сучасна війна вимагає цього, щоб ми цю інформацію по національно-патріотичному вихованню і таким чином також проводили.
Добре, дякую за пропозицію. Я думаю, що з організаційних питань зв'яжемось. І формат найбільш такий прийнятний сплануємо.
Так, так.
І будемо продовжувати роботу з національного патріотичного виховання.
Добре.
Дякую щиро.